Доброго дня! Сьогодні ми беремо інтерв'ю у власника ТОВ «VINAR», Винара Василя Миколайовича. По-перше, хочу вам подякувати за те, що ви погодилися на інтерв'ю. Ми зараз з вами знаходимося на одному з найбільших стендів на виставці «Акватерм». І перше запитання до вас, Василь Миколайович. Розкажіть про вашу торгову марку, що ви хочете донести ринку?
Доброго дня. Ну, почнемо з того, що це наша друга виставка на Акватерм. На цій виставці ми представили весь асортимент торгової марки VINAR. Він включає в себе від побутових станцій до станцій підвищення тиску, каналізаційних насосів, насосів для опалення, свердловинних насосів. На даний момент ми готові покрити до 90% потреб наших клієнтів від побутових до промислових постачальників.
А чому саме «Акватерм»? Чому ця виставка?
Почнемо однією простою фразою: сильні обирають сильних. А немає кращої, більш потужнішої виставки в системі водопостачання. І хто буде представляти Акватерм, якщо не ми?
Як виникла ідея створення в Україні торгової марки насосного обладнання?
В сегменті насосного ринку працюю більше 20 років. В сегменті імпорту насосного обладнання я працюю більше 16 років. І останніх 10 років я задаюся одним глобальним питанням. Чому ми, українці, завозимо все обладнання за кордоном? Чому ми не можемо виробляти це все обладнання в нас? Торгову марку VINAR я створив 6 років тому назад. Першочергова спеціалізація – це заключення прямих контрактів в європейських заводів для нашої власної марки. Більшість обладнання, таких як насосні станції, підвищення пожежогасіння, свердловинні насоси, збираємо в Україні. І я цим особисто горжуся.
Василь Миколайович, VINAR – це український виробник?
Питання дуже провокативне. Почнемо з того, що VINAR – це український виробник, проте з європейських комплектуючих. Чому з європейських комплектуючих? Весь світ, особливо вся Європа, завозить комплектуючі з європейських заводів. В цьому немає нічого поганого, тому що це вузька спеціалізація. Ми займаємося більш вузловою зборкою. Само собою, що в моїх планах розширити виробництво, побудувати декілька цехів з локалізованим виробництвом, в тому числі з виготовленням сталі. Все це буде, але трішки з часом.
Василь Миколайович, скажіть, будь ласка, а чим відрізняється ваша продукція від імпортних аналогів?
Нічим не відрізняється від імпортних аналогів в технічному плані. Чому нічим? Тому що всі комплектуючі заказуються саме з цих же європейських заводів. Єдиним, чим вона дуже суттєво відрізняється, так це ціновою категорією, тому що завдяки створенню власного бренда, створенню робочих місць на території України, ми змогли домогтися економії фінансової цінової категорії до 30%.
Це добре, це радує.
Це більш ніж добре. Особливо яскравий приклад – це станція підвищення тиску. Для порівняння, різниця між станцією Спіроні і станцією VINAR при однотипних насосах, які ми також збираємо, складає 28-30%. Вибачте, а тепер, якщо перевести в гривнях, коли ви купляєте обладнання за 150 тисяч і вам кажуть за 110 тисяч, що буде краще? Мало того, підтримуючи українського виробника і створюючи робоче місце на території України.
Розкажіть нам, будь ласка, які саме сегменти насосного обладнання покриває виробник VINAR?
На даний момент ми покриваємо близько 90% всього сегменту насосного ринку. В сегменті побутового обладнання це насоси, насосні станції, свердловинні насоси. А в сегменті напівпромислового обладнання це станції підвищення тиску, станції пожежогасіння, 4-6-дюймові свердловинні насоси з гідравлікою з Норіла, з гідравлікою з нержавійки. В сегменті опалення циркуляційні насоси з мокрим ротором, з електронним управлінням трьохскоросні, циркуляційні насоси типу інлайн з потужністю до 160 кВт. В сегменті водопостачання консольні насоси з потужністю до 400 кВт, каналізація у сегменті до 160 кВт. В наших планах також розширити виробництво у сегменті насосів двостороннього ходу хоча б до 600 кВт. По-простому кажучи, нашому росту немає меж.
В минулому запитанні ви сказали, що плануєте розширяти асортимент продукції VINAR. Можете більш детально розказати, що плануєте?
Немає солдата, який не мріяв стати генералом. Моя глобальна ціль наступна. Я дуже хочу побудувати завод, великий завод, при якому ми будемо працювати не тільки на Україну. Глобальна ціль створення заводу – це вихід на європейські ринки. Я дочекатись не можу, коли не ми будемо купляти в Італію, а наші представники будуть в Італії пропонувати українську торгову марку як сегмент якісного європейського обладнання, створений спеціально для європейців. От тоді буде спокій.
Ми зараз з вами живемо в такі часи, дуже важкі, дуже страшні. Спочатку був ковід, зараз війна, бізнеси закриваються, багато компаній виїжджають взагалі з країни. Скажіть, будь ласка, що спонукало вас на створення власної торгової марки з виробництва насосного обладнання? Не було вам страшно?
Ти знаєш, насправді це цікаве питання. Я притримуюсь одного принципу в бізнесі. А хто як не ми? Не проблема виїхати, насправді, да? Тобто ми всі чудово це розуміємо. Ми всі розказуємо про те, як ми хочемо жити в Європі, як ми хочемо жити за європейськими мірками, як в Європі добре. Я притримуюсь трішки іншого принципу. Хочеш жити як в Європі, побудуй в себе Європу. Зроби країну так, при якій твої діти змогли тут залишитись. Зроби бізнес так, при якому тебе змогли поважати. Тому що будь-який виїзд за кордон передбачає те, що там ти ніхто. А хто ж тоді буде Україну відвоювати? Якщо ми всі такі патріоти, то чому ж ми її тут не будуємо?
Хочеш бути українцем? Роби щось для України. І, на мою думку, це мій обов'язок створити те, що я можу. Тому що, насправді, не кожен може відкрити компанію, не кожен може її просувати. Якщо я це можу, то чому я це не повинен зробити? Хто ж тоді буде відбудовувати її, як не я?
Добре, тоді в мене напрошується наступне питання. З якими проблемами та викликами стикається бізнес у 2025 році в Україні?
Знаєте, з 2017 року я тільки й бачу проблеми, але проблеми, що робить бізнес, що робить людину сильною? Саме виклики. І я завжди вважаю, будь-який виклик, будь то ковід, будь то війна, це всього лише можливість для розширення, для аналізу внутрішніх проблем, які в тебе є, і для створення чогось нового. Будь-які найкращі ідеї створюються в період чогось поганого. Так, я дуже надіюсь, що саме це погане закінчиться чимось хорошим в створенні великої глобальної компанії, яка буде забезпечувати весь світ якісним обладнанням.
От, наприклад, в японській культурі іерогліф «кризис» складається з двох частин – це крах або початок. Тому я теж з вами згодна, кризис іноді початок для чогось більшого.
Знаєш, я набагато простіше навіть добавлю. Ти знаєш, що от жар птиця, що таке сутність жар птиця, да? Фенікс, будь-який фенікс, це відновлення з пепелу. Так от я вважаю, що в даному випадку, чи від ковід, чи війна, це всього лише відновлення з пепелу України в цілому, а компанії «VINAR» відродження чи створення чогось нового, якісного українського.
Розкажіть, будь ласка, про свій досвід співпраці з благодійними фондами, організаціями.
Ну, знаєш, по-перше, я особисто хочу подякувати справді всім міжнародним організаціям за активну допомогу під час повномасштабного вторгнення. Наша співпраця почалася з весни 22-го, з етапу визволення східних територій з окупації. Особливо хочу згадати співпрацю з чеською благодійною організацією People in Need, з французькою благодійною організацією «Людина в біді», з Міжнародним Хрестом, Міжнародний Хрест і Полумісяць, Solidarities, швейцарською службою євангелістів. Їх насправді дуже-дуже багато. Чому у нас відбулася співпраця? Все дуже просто. Ми шукали, чим допомогти людям на Сході. Вони шукали, чим допомогти людям на Сході в плані матеріальному. І наші бажання просто зійшлися, тому що немає нічого важливішого, чим відновлення системи водопостачання. А ви чудово розумієте, що, наприклад, такі міста Ізюм, Покровськ, Нью-Йорк Донецької області, Херсон, Херсонська область, Зеленівка. Всі ці села після окупації залишились без води. Є таке цікаве прислів'я: без їжі можна бути 40 днів, а без води всього лише 7. І насправді, коли в тебе немає води, немає що пити, це найстрашніше. І саме завдяки нашій співпраці ми відновили систему водопостачання В багатьох районах. Ми відновили не тільки в територіальних громадах, а й в великих містах. Відновлювали в Херсоні, Херсон Обленерго, Ізюм водоканал і багато інших. І ще раз їм хочу подякувати за якісну співпрацю і за можливість надання пострадавшим регіонам якісного обладнання, яке до сих пір працює. Найближчий рік-два ми починаємо будівництво заводу. Найближчих 4-5 років ми плануємо завершення. Одним з перших етапів буде це виробництво двигунів і насосних частин, повністю виробництво на території України. Наступний етап – це повне збирання повного комплексу всіх насосних станцій запчастин. Наступний етап – це просування всіх цих речей, в тому числі через державні установи, комунальні підприємства України. Наступний етап – вихід на європейські ринки. І моя глобальна ціль наступна – створити цей бренд, при якому в будь-якому куточку світу ви будете прийти, і коли вас заведуть на водоканал і скажуть: "О, it's VINAR brand? Yes, of course."
Василь Миколайович, ви як людина з таким багатим досвідом в бізнесі, яку би ви пораду дали молодим підприємцям, які тільки починають відкривати чи розвивати свою справу?
Знаєте, насправді є дві глобальні речі. Перша річ. Хочеш щось зробити – роби. Боїшся – не починай. Друга річ. Коли ти нічого не будеш пробувати, не жалійся після цього, що у тебе чогось не вийшло. Не бійся помилок, йди вперед. Тому що помилки створюють особистість, особистість створює бізнес. Хочеш бізнес – створи.
І, мабуть, останнє запитання, найголовніше, чому VINAR?
Можна відповісти двома частинами. Перша річ. Чому VINAR? Тому що будь-який бізнес, особливо в Європі, ви можете прочитати, створюється сім'ями. Для того, щоб ти просував щось, назви бізнес своїм ім'ям. І тоді ти справді будеш відповідати за його якість. І друга річ, для чого щось видумувати, коли ти можеш справді себе просувати? Не знаю, чи це виріжуть, чи не виріжуть, але перша річ мені справді подобалася. <laughs> Ну і так воно є, тому що ми, коли подивимося на всі європейські бренди Італії, Іспанії, Німеччини, Японії в тому числі, всі вони створювалися сім'ями. Коли бренд несе ім'я власника, всі чудово розуміють, що воно для мене дуже важливе. І питання якості, воно, в принципі, <coughs> стоїть завжди на першому місці. Тому що це я. Коли ви купляєте будь-що, і там стоїть моє прізвище, як воно може бути погане? Я не дозволю собі цього, в принципі, щоб воно було нижчої якості, чим будь-що брендоване.
Дякую за таку змістовну відповідь, Василь Миколайович. І, мабуть, останнє запитання і найголовніше. Чому VINAR?
Чому VINAR?
Знаєш, хочеться найпростіше відповісти. А чому ні? <laughs> Да. А якщо серйозно, чому VINAR? Всі європейські бренди, великі європейські бренди, створюють свій сімейний бізнес, тому що немає нічого кращого. Будь-який бізнес, будь-який власник, який просуває свій товар, для того, щоб він був якісним, повинен назвати його власним прізвищем. Тому що коли ви купляєте товар VINAR, я особисто зацікавлений в тому, що він був максимально якісний, максимально комфортний і приносив максимальне задоволення в незалежності від напрямку його застосування.
Дякую, Василь Миколаївич, дякую за інтерв'ю. Бажаю вашій компанії тільки процвітання, всього самого найкращого. Ну і всім нам перемоги найскорішої.
Дякую. Перемога буде і розвиток буде.